Паста алла норма з баклажанами та базиліком. Наріжте баклажани кубиками, посоліть та залиште на п'ятнадцять хвилин. Для приготування соусу зробіть на помідорах хрестоподібний надріз, опустіть їх на хвилину в окріп, потім в холодну воду, зніміть шкірку та поріжте кубиками. Поріжте часник та цибулю. На середньому вогні обсмажте часник. Вийміть його і додайте цибулю. Додайте базилік, додайте порізані томати, чилі, орегано, сіль, перець, часник і тушкуйте двадцять хвилин, помішуючи. Збийте соус у блендері до однорідності. У кастрюлі закип'ятіть воду, підсоліть, зваріть пасту до стану альденте, розігрійте олію та обсмажуйте баклажани протягом п'яти-семи хвилин. Додайте томатний соус та ополоник рідини з-під пасти. Додайте пасту і базилік. Перемішайте. Подавайте пасту гарячою. Збризніть оливковою олією, подавайте з рікотою та базиліком. Смачного!